Шахрайство – явище не нове, однак схеми обману зловмисники щоразу вигадують все цікавіші. Від фейкових оголошень на сайтах продажу до зламу сторінок у соцмережах та викрадення особистих даних. Усе для того, аби нажитися на довірливих громадянах та отримати легкий прибуток. Під час повномасштабної війни у шахраїв з'явилися нові способи обману українців. Полісмени нашого краю розповіли про найпопулярніші схеми зловмисників, які наживаються на людському горі.
Якщо ви комусь донатите ті кошти на армію, дивіться уважно, кому ви це відправляєте. У нас були на території, знову ж таки, області люди, які просто-напросто сиділи в Фейсбуці, шукали фотографії людей, які в лікарні, реальних воїнів, брали фотографії воїна, брали текст іншого оголошення, підставляли під ті реквізити свою банківську картку.
Чимало шахрайств відбуваються тоді, коли родичі військовослужбовців намагаються знайти зниклих безвісти бійців. Аби віднайти рідну людину, сім'ї та друзі розміщують оголошення в різноманітних групах у соцмережах. У них часто вказують особисті дані, номер телефону, особливі ознаки безвісти зниклого. Цією інформацією користуються зловмисники.
Були випадки, коли людина шукає, там, мати шукає свого сина, до жінки починають телефонувати люди і говорити, мов, ми з Че Ве Ка «Вагнер», ми маємо вашого сина, його звати такий-то, такий-то, його телефон. Жінка в паніці перераховує грошові кошти. Потім виявляється, що це знову ж таки дзвонили просто з Де Ен Ер, шахраї, які сина її не бачили, просто скористались тим, що вона розмістила таке повідомлення.
Також шахраї можуть використати вказаний номер безвісти зниклого бійця в подібних оголошеннях для доступу до банківських карток військового.
По іншим регіонам ловили таких людей, які приходили в сервісний центр Київстару там, чи Ем Те Есу, чи Лайфу, представлялися цією особою, казали, що я втратив той номер, будь ласка, верніть мені. Ну, інколи працівники самого сервісного центру це присікали, інколи вони віддавали людину, людині ту карточку.
У поліції кажуть, суми таких крадіжок досягали кількох мільйонів гривень. Інший приклад з напрацьованих схем зловмисників – виплати від держави. У месенджерах невідомі надсилають повідомлення з пропозицією отримати фінансову допомогу від різноманітних організацій. Проте, коли людина переходить за вказаним посиланням та вводить реквізити банківської карти, гроші так і не надходять, а навпаки зникають. Поліціянти кажуть, у нашому краї жертвами таких злочинів зазвичай стають пенсіонери та внутрішньо переміщені особи, які потребують допомоги.
Знову ж таки, був випадок, коли у нас прийшли чоловік і дружина переселенці Луганської області. Вони е, перейшли за таким посиланням, ввели дані реквізити карточки. Ну, і з одної карточки в них було списано тридцять три тисячі гривень, і з другої приблизно така ж сама сума. Декілька місяців економили, Щоб назбирати гроші, щоб мати якусь фінансову подушку, то за секунду їх втратили.
Аби не потрапити на гачок шахраїв, отримуйте інформацію щодо виплат з офіційних джерел. Не переходьте за сумнівними посиланнями, не вводьте реквізити платіжних карток на підозрілих та незнайомих сайтах. А якщо ж вам відомо про випадки шахрайства, телефонуйте на гарячу лінію Нацполіції України сто два.